Всім привіт ще раз. Вибачте, що я це роблю в два відео, але все одно. Я хочу зараз подивитися ці локації разом з вами. Почнемо за цієї. Так, нас тут зустрічає така кухня. Тут у нас ось така спальненька. Тут у нас. О, вау! Дивіться, яка тут одежка! Я навіть не пам'ятаю цього. І тут у нас паспорт один ось. Бачите? Я не знала, що тут є паспорт. А, і така одежка. Так, така у нас тут собака. І ось така от у нас ванна. Тут у нас тут у нас одна зубна щётка. Ну, в принципі, локація мені нравится. От, вона дуже хороша. Буду її использовать також для відео. От, поїхали на іншу локацію. Зараз я зайшла в ринок. Так, е, тут у нас зустрічає цей челік, тут у нас багато чого красивого є. Так, тут у нас е, лиса хитрая. Е, о, божечки, м, ось тут так красиво. Ось у нас є ось таке. Вау, яка красива одежка. Ну і в принципі все. Мені все нравится. Давайте далі дивитися. Тут у нас костюм помідора. О, дивіться, який кролик. Якщо не вміститься в це відео, то значить буде в інше. Тут у нас все для растений. Так, як відкрити цю? Е, ага, на цей нажать. Ні, тут у нас. Бо я просто хотіла відкрити ось таке сонце. Ну ладно. А, ось. Вау! Така красота у нас. Ой, ось, ну тут у нас ёжик, все. Мені все нравится. Я не жалію, що купила цю локацію. Йдемо далі. Так, ми виключаємо ночь і йдемо в дом бабушки. Я дуже рада. А також я потім зроблю обзор вещей. Тут у нас зустрічає ось так. М, Тут у нас є такий чайник, який мені дуже нравится. Давайте дивитися по полочках. У нас тут все чисто. Ага, ага. Так, от йди, бабулька, ой, девушка. Ось. Угу. Тут у нас все чисто. Далі комната цього болвана. <laughs> Видно. Вау, тут такі гарні полотенечка. Так, е- і все не вміщається, тому ждіть другу частину.